Класна квартира за двадцять вісім тисяч доларів, особливо для людей, які шукають під оренду. Да, вона без ремонту, але в гарній локації. Це Святошинський район Києва, вулиця Верховина, вісімдесят один. Це десь в п'ятнадцяти хвилинах від станції метро Житомирська. Третій поверх, цегляний будинок, загальна площа двадцять один квадратний метр, це смарт. Але якщо в цій квартирі зробити ремонт, вона здасться десь за тринадцять тисяч гривень, це сто відсотків. А ремонт в цій квартирі вийде, ну, з меблями, з технікою, я думаю, що десь в дванадцять тисяч доларів точно можна вкластись. Тобто квартира двадцять вісім плюс ремонт, меблі, техніка, е, виходить там іще плюс дванадцять, загалом сорок тисяч доларів. Тобто за сорок тисяч доларів ви отримуєте квартиру з новим ремонтом, з новими меблями. І такі квартири, смарти зараз дуже гарно здаються. Тобто сорок тисяч доларів вкладаєте і здати її можна за тринадцять тисяч гривень з легкістю за там три-чотири дня, максимум за тиждень. Тобто дуже цікавий варіант на сьогодні.